Так, нарешті дійшли руки для того, щоб розібрати столика. І що я вам скажу, народ? Я купив новий станок. Я купив новий станок. Дивіться. Бачите? Оце все шліфоване. І все отут, як знімається цей бруд. Все по зносу. Дивіться. Воно навіть не працювало. Воно все в такому стані ідеальному. Бачите? І по самих направляючих нижніх самої плити ось так шабровочка бачиться. І тут так само. Треба повитирати трошки. О, дивіться. Така шабровочка. Коротше, тут не то, що щось робити треба, тут просто помити лишиться. Трошки якість відео не дуже бликує. От, ну, факт того, що стан направляючих просто тут капітальний. Суперовий. От відмити його і все, і збирати назад. Я думаю, що я з цим просижу купу часу, з шабровками, з тим всім, я тут навіть нічого не буду дивитися. Я бачу, що воно і так все тут ідеально просто. Дивіться на ластохвіст. Дивіться, який він має стан. Тобто тут є 100% заводська геометрія, як воно було зроблено з заводу, так воно і лишилося без всяких зносів, без нічого. Може, десь є якийсь задірчик маленький, якого навіть не видно. Дивно, що от вода попала там, коливається. Але нічого. Ну тут нема тут до чого навіть придиратися, я вам скажу. Тут є один задирчик. Думаю, що він нічого вже, йому нічого не буде, як то кажуть. От. Ну, бомба. Просто клас. Розбирати, помити і скласти. Все, що залишається зробити в даному випадку до цього станка. Ну і порозточувати оце всі місця. Тут треба розточити, отвір буде наскрізний. От. Зробити тут посадку по зовнішньому кольці, щоб обертався стіл. Та й все, в принципі. Як то кажуть, все тут залишилося в дівочому стані.
Ось тут отвір, виявляється, є для змазки. Мав би бути для змазки гайки. От, але як він мав би працювати, звідки би то мало капати, з старої гайки чи як? Ну, то таке треба буде подивитися, як то організувати по можливості. Можливо, з направляючих воно, але ні, з направляючих теж зле. Подивлюся, як то організувати можна буде. Можливо, навіть виведу трубочку. Боком трубочку виведу. Маю четверочку. І простіше буде в неї просто з масльоночкою задути, та й все буде саме краще. Буде гарантовано 100% змазано. Так, розширив я ще тут отвір. Ось так по максимуму. Для того, щоб можна було трошки щось регулювати. От з інструментів така штука, коронка і отака штука. Ну, якби не пряма шліфмашинка, то я не знаю, чим тут зробити взагалі. От, насверлив таких, рахуйте, тут під 25 мм, певно, довжина, десь під 20. От такі от залишки. Ну, розширив ось так добрих на 60 мм, 70 розширив. Так, сверлимо дзюрку, поставив на паралельки. Сверлимо дзюрку. Так. Ах, піднімаємо. Дзюрка є. Зараз розкажу лайфхак, я вже розказував, але чи хтось бере на замітку мої лайфхаки, чи ні, не знаю. Коротше, якщо глибокий отвір відносно для коронки, тоді вигідніше просверлити збоку ще отвір маленький для виходу стружки. Тоді воно лізе як по маслу. Прямо дуже швидко. Прямо дуже швидко це все робиться. А коли без тої дзюрки, то воно дуже довго і забивається стружкою. Так. Бублик застряг. Бубличок. Зараз ми його виковиряємо потрошки.
Стружечка попала туди всередину і воно так. О. Ще ні. Дивись, яке воно вперте. Грубеньке таке. От, бачите, як воно висверлює чітко. Це все зараз дерти в стружку дуже довго і нудно. Ще трошки розточимо зараз. Так, столик у нас вже розточений на 94,7, ось так. І трошки зробив яєчко десь на 10 мм. Такий овальний отвір зробив. От. Я думаю, що цього буде більш ніж достатньо. Надер трошки стружки туди. Все, цей вже столик готовий фактично на 100%. Тут лишилося визначитися, чи у нас цей отвір співпадає з різцем. Якщо співпадає, то добре, якщо ні, то ми трошки його ще зробимо трошки більш по овальності, розширимо. Можливо, не знаю, в яку сторону. Подивлюсь, поставлю різцетримач і подивлюсь, де він виходить, різець. І тоді вже буду від того відбиватися, куди його розширяти. Може, взагалі не треба буде. Там отвір 90 добрих. Ну і по столі тут так само потрібно розточимо отвір, цей внутрішній весь розточимо повністю. Це все виберемо м'ясо звідси. І тут зверху буде сідати оцей стіл. В ньому зробимо там таку юбочку, яка буде находити зверху на ось так зверху сюди так заходити. Скажімо так, щоб у нас було такий пильник свого роду. Буде тут зазором десь пів міліметра, але він буде трошки нижче сідати, щоб туди, якщо щось буде цей, щоб воно не мало можливості попасти от сюди. Бо тут у нас буде тертися пара ковзання. Ну і це, в принципі, верх теж пара ковзання, бо він іде на одній висоті майже з тим. Тому треба, щоб сюди не попадало нічого, ні сюди, ні сюди. Ну, ми зробимо спідничку таку, і воно туди піде. І все, що буде падати, воно не буде мати шансу ніяк попасти сюди. Додивився я, народ, що змазка тут з заводу на направляючі не передбачена ніяка. Нема ні канавок, ні входу, де змастити, ні нічого. Одні фетри по краях і все. І навіть фетр нема чим пшикнути того масла.
Така вона тут змазка запланована. Буду думати, що зробити. Напевно, зроблю канавочки хоча б болгаркою, бо не влізе мені це на станок. І зроблю масльоночку тут і масльоночку десь там, де може вийде. Ну, коротше, подивлюся, як воно там буде виходити. Ну, щоб вона була. Бо без них тут теж не діло, щоб воно ковзало отак просто на площині. Там, не знаю, як там буде дуже тоненький слой масла і як його туди потім далі подати, ніхто не знає. От є пару таких маленьких задирчиків, але то нічого не шкодить, в принципі. От, головне, що не зношене. Так, просверлив отвори. Ось один отвір, ось другий. Тут третій і тут четвертий. От. І ось так. Тобто у нас буде йти одна масльоночка, друга, третя і четверта на 4 направляючі. Відповідно, ця буде мастити цю, ця буде мастити на плоску я не направляв. Вона піде зверху на клин. Отак по клин, і по клину буде проливатися сюди і відповідно попаде на направляючу. Так як вона вузенька, я думаю, що там буде все окей. Тут нічого не буде робитися, ніяких канавок, ні нічого. Змазка буде і так поступати. Можливо, одна поперечна таку зробиться легенько. Тут у нас виходить, змазка піде на плоску. І коли вона накачується до кінця, вона буде йти відповідно на клин наверх. От пішло ось так. На цю сторону клина попаде. Ну, тут не клин, тут бік станини, типу. Ну і ця змазка теж піде канавочки. І тут канавочки будуть. Тут канавочки, тут і тут. От. Якось так воно в мене задумано. Буде зручно заправляти. Якраз з торця тут у нас буде штурвал, нічого не буде мішати. І 4 масльонки. Не знаю, що так зроблено без можливості змазки цих поверхонь робочих. Ну, я зробив, перестрахуюсь. Так, ось воно. Все воно працює. Працює.
Працює. От. Тут у нас іде з торця піджим клина, який відпирає. От клин тут іде один, тут другий, і вони розходяться. Там іде така штучка. Ось. Клиноподібна, як в нутромірі подібно. І воно дозволяє зажимати стіл піджимом клина. Так. Отака гора стружки у нас надерлась. Така горища стружки, бачите? Десь кілограмчика два, певно. Горулька. Я наблюдав, а воно не впало, да? Ну, поїдемо доверху. О, впало. Впало. Вирізали короночкою. Ой. Щоб це все в стружку не кидати, дивіться. Який кусок чавуну випердолив. Якраз вийшло ідеально. Ще дивіться, який кусок. Тут десь кілограмчик добрий. Зробилося таке дупло. Ну, вже менше буде дерти набагато. Зараз розточну і розточною далі. Обкатка поки що йде по контуру підшипника старого. Зараз будемо це розточувати назовні. Тут дозволяє вглиб підійти ще. М'яса там є багато. Народ. Ви знаєте, я дуже здивований. Ставив я їх на паралельки цей столик. Нічого не виставляв. І дивіться, стрілочка в межах 1,5 сотки стала. Я навіть не хочу більше його виставляти нічого.
От. Навіть не хочу вже це далі тільки портити, як то кажуть. От. Тому я, хай воно буде отак, ніж цей. Це воно просто поставило на паралельки на стіл, і воно стало ну, просто ідеально. Зараз розточуємо зовнішній контур. Цей розточив. Тут у нас піднутрення невеличке, тому ми можемо сміло дерти на 40 мм в глибину до цього радіуса. Вірніше, ну, до цього. Щоб його торкнутися, зняти по мінімуму, то десь десяточку знімемо, якщо там вийде. Ну так, щоб на чисто вийшло. І цей весь розмір такий буде. І на нього буде сідати оце бронзове кільце велике таке, яке буде запресовуватися на шестерню. От. Тут стрілочка взагалі навіть не рухається, фактично. Стрілочка навіть не рухається. От вона працює. Так що все у нас вийшло ідеально поки що. Так, тепер я викатався по посадці підшипника і відносно неї розточуємо тут. Так, чистовий прохід вже готово. Це вже розмір. Так, зробив реорганізацію гайки. Ось змазка буде поступати звідси, а не звідти. Я не знаю, хрен знає, як вони там задумали, що воно мало бути по заводу. Но як туди попадати мало мастило без трубки, не зрозуміло і кудою. По стінках стікаючи чи як. От, а трубку виводити там не хочу, бо буде мені заважати. У мене є один такий варіант. Я зробив з торця звідси отвір, масльоночка на 10, трубочка, просверлив отвір сюди і вивів сюди на гайку. Гайка має там потай такий, от, поглиблення. І воно через це поглиблення буде спаровуватися разом з цим і відповідно заходити. Отвір на 4 просверлив, трубочка на 4. Зараз її туди запхаю, заб'ю легенько. От. Та й все.
Так, пішло. Зараз туди направити. Воно туди зайде все гарно. О. І у нас така буде змазочка через масльоночку звідси з торця. Дуже зручно буде змащувати, бо тут йде захист. Отак. А тут вже нічого не мішає, буде гарна масльоночка. Ну, ось так вийшло, трубка розвальцована, забита в упор. Звідси масльоночка. Пішла трубочка сюди, сюди, сюди. І вийшла от туди. І тепер у нас є вже канал. Зараз наб'ємо туди стружки. Так будемо потім мити все діло. І продуємо, чи йде в нас сквознячок. О, гарно пішло. О, все. У нас тут буде змазочка. Тут зайшло гарно, навіть герметизувати нічого не треба, воно чітко зайшло і тримається так, що і не витягнеш пальцями. Забилося гарно. От. Думаю, ця змазочка буде краще працювати. Бо звідти з середини, я навіть не знаю. Зараз розверну. З середини ту змазочку достати, то ще та історія. Як вони там задумали це все діло змазувати, ніхто не знає. От вона йде посередині там. А як туди добратися, коли тут все закрито зверху, тут закрито? Що там мало маститися, хрін його знає. Мало бути би якась трубка, по ідеї, десь якийсь зборник мав би бути, ще щось мало би бути. Ну, але я того вже не хочу. Мені більше подобається так. От. Там я планую поставити. У нас тут винта не буде. От. У нас тут винта не буде. І тут можна буде поставити лоточок. Лоточок, який їздить отак туди-сюди. Для збору стружки буде дуже класно виглядати, я думаю. Зручно буде, правда? Такий лоточок для стружки. І на винт не буде сипатися нижній. І лоточок буде для стружки класний. Тому тут не треба ніяких збоку трубок, бо я хотів дати трубку сюди і звідси сюди десь вивести. І тут змазувати. Але то таке, так навіть краще звідси. Звідси з торчика долізти дуже просто і буде дуже зручно.